Radio_UA_Chicago.
Дивлюся на Ренату, на її зелений костюм, і хочу вас запитати про монобільшість, яка зараз є в Україні, так звана монобільшість.
Угу.
А от ви просто згадали про недосвідчених політиків, там таких півпарламенту, напевно.
Угу. Угу.
А чи може парламент з такими людьми добитися якогось результату для країни, країна, яка, по суті, є парламентсько-президентською республікою? республікою?
По-перше, для України як країни демократії, я думаю, ви знаєте з історії, я повторюся, що перша демократія була саме в нашому козацькому середовищі, в козацькій державі. Там голосували не там якимись бюлетнями, а голосували напряму шапками. Так?
Конституція
Проголосували, обрали гетьмана. Гетьман погано спрацював, там десь наробив якихось помилок, зібрався Майдан, проголосували шапками, так? І його переобрали на іншого. Тобто це були прямі вибори, пряме виборче право. Перша конституція написана Пилипом Орликом, яка стала основою першої європейської конституції, основою якої є Конституція Франції до сьогоднішнього дня.
так.
Тобто Україна є така демократична країна, і вона має такі посили демократичні, свободи, волі, те, що сьогодні проявилося. Не може працювати в такому середовищі монобільшість. В українському парламенті повинна бути коаліція. Коаліція конкурентних ідей, конкурентних позицій, конкурентних пропозицій для суспільства, бачення розвитку. І на основі конкуренції, знаєте, в, в спорі народжується істина, отак в парламенті мають формуватися на виході, виходити в, в процесі дискусії, глибокої дискусії, концентровані, правильні, узгоджені позиції, які стають нормою, правовою нормою життя українців.
Одні можуть сказати, що коаліція – це бюрократія, яка притуплює всі процеси в державі, які мали би відбутися ще вчора.
Ні, це монобільшість притуплює. Ну, це монобільшість. Це коли триста людей, їм сказали, показали палець, вони тут же всі триста людей тикнуть. Яка дискусія може бути в монобільшості? В монобільшості немає ніякої дискусії. Та їм є плейлист, <laughs> скажімо так, да? І, і хрестик, нолик, хрестик, нолик. І оце все, що вони роблять, приходять і за це голосують. Тобто дискусії там не існує. А коаліція – це коли є кілька політичних проєктів, які своєю ідеєю заходять в парламент, створюють спільне поле, об'єднане. Це спільне об'єднане поле формує кабінет міністрів з різних політичних сил. Це стримування і противаги. Без стримувань і противаг, в якій ми маємо більшість, в якій немає ні того, ні того, тільки накази, і несумісно є з українською філософією парламентаризму. Тому я сподіваюся, що в нас скоро будуть вибори. До речі, ви знаєте, я за вибори.
Ви за, ви за чи проти виборів під час війни? Під час війни?
Дивіться, ем, Ну, ми ж провели вибори в дев'яносто... Що в нас війна почалася коли?
В чотирнадцятому.
Так, але ми провели скільки виборів? І президентські, і парламентські. Якось ми їх проводили, якось не стояло питання, що в нас війна. Коли були вибори там до парламенту, то ми навіть просто вилучили ті області, де війна йшла. Але коли обиралася президент наш теперішній і парламент теперішній, то навіть не були вилучені ті території. Ну, тобто по всій території відбувалися вибори. Ви знаєте, ми адаптувалися до життя. Ми ж працюємо, ми живемо, ми розвиваємося, ми, ми маємо вже приріст нашого валового продукту, незважаючи ні на що.
Але, а, але, але вісім-десять мільйонів людей виїхали за кордон.
Чекайте, якщо ті люди виїхали за кордон, для того, щоб їм проголосувати, їм прийдеться повернутися в Україну і поїхати назад. А хто виїхав?
Або створити...
Виїхали жінки, виїхали діти, виїхали старші люди. Вони спокійно в будь-який момент можуть приїхати для того, щоб взяти участь у виборах. Але якщо ти втік з України, то в мене питання, чи ти маєш право голосувати, якщо ти не живеш в Україні і вирішив себе позбавити, воювати за неї, а махати папірчиками за кордону, де тобі комфортно, хіба це чесно по відношенню до нас? Бо ми всередині України обираємо ту владу, яку ми знаємо, а ти її за кордоном не знаєш.
Люди, які живуть за кордоном, вони не мають права голосувати, тому що попередні вибори мали опцію а, йти на закордонні виборчі дільниці і там віддавати свій голос. Ви проти цього?
Ні, а як же це і далі буде працювати? Це абсолютно у нас передбачено законом і Конституцією.
Але ці, але ці люди не розум... але ці люди не розуміють, що відбувається в Україні. Ці люди далекі.
Але вони, але вони є трудові мігранти, які стоять на обліку у наших дипломатичних консульствах, і вже багато років вони є фактично громадянами цих країн, і вони можуть, ну, вони давно тут живуть, це їхній вибір, і вони належать до закордонного виборчого округу, який сформований, порахований в кожній конкретній людині. І ми, коли з України видаємо бюлетні на закордонний виборчий округ, то у нас є на кожній дільниці там триста, там дві тисячі, там три тисячі, там сто тільки людей є. Ми ж бюлетні видаємо тільки по тій кількості, які нам дають дипломатичні установи. А як ви хочете, щоб ми що передавали сюди? Які бюлетні? Хто їх буде тут рахувати?
Ну так, так.
Це якщо ми до цього допустимо, ну ви тут, які тут знаходитеся, просто повинні е, спокійно і серйозно подумати над тим, що я кажу. Тому що вашими благими намірами проголосувати скористаються ті, кого ми не зможемо схопити за руку. Кожен бюлетень іменний, і кожен бюлетень має попасти конкретній людині. І так конкретна людина має проголосувати.
Якби вибори відбувалися а, зараз, як ви думаєте, що би змінилося? Які б позиції, які б посади?
Е, В плані.
Ну, в плані, чи змінився би президент, чи змінився би а, парламенті, е, чи змінилася би в парламенті більшість, чи була би коаліція, якби зараз були би?
Ні, ну я, я думаю, що точно не буде монобільшості. А, є- Я думаю, що є вс- всі шанси прийти новому президенту. Але хотіла би вам сказати, що головним арбітром виборів в Україні сьогодні це будуть Збройні Сили України.
Так.
От на Збройні Сили України будуть і всі рівнятися.
Радіо U A Chicago.